Здаємо приміщення двадцять квадратів, фасад біля аптеки А Н Ц. З іншого боку еколавка і Т Р Ікс. Проїзна частина Б Р С М. Ваші сусіди аптека. І заходимо в наше приміщення. Такий. Тут двадцять квадратних метрів. І спуск в підвал. Сходинки. Це не несучі конструкції. Ось це зливна каналізація. Один санвузол. Це заблоковані сходинки. Другий санвузол. Тут в нас вихід на таку як рампа. Тут підіймається і можна сюди закладати якісь речі, які потрібно великогабаритні спустити в підвал. Стека як роздягальня. Світла заведено вісімдесят кіловат, вентиляційні шахти і наше приміщення.